У резиденції Святого Миколая на Соборному майдані у Полтаві готуються до відкриття. Цього року у ролі святого буде народний артист України, актор театру імені Гоголя Василь Голуб.
Герой коханець, герой патріот. Так, так, так. А тепер, а тепер це
Він пригадує, в дев'яностих був першим Миколаєм у місті.
сам пошив сам собі костюм Миколая, бороду, все, парик. І я перший Миколай у дитячому садочку, я пам'ятаю, як зараз, це за Зіньковським переїздом, там такий дитячий садочок, там я то перший. І відтоді кожного року я і в школах, і е, мене запрошують і, і по квартирах, от, і в театрі я Святий Миколай.
Хоча відомий актор має неабиякий досвід перевтілення у Діда Мороза, каже, Миколай – відповідальніша місія.
Дід Мороз, е, там треба було і танцювати, організовувати ігри, конкурси, е, заводити дітей. А Святий Миколай тут зовсім по-іншому. Якщо він святий, він повинен діточок запитувати, чи вони ходять до церкви, чи вони моляться Богу. І це більш така е, серйозна роль, по-душевному така розмова з дітками.
У перші дні після відкриття резиденцію відвідує близько семисот дітей, розповідає голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак.
Малювали білі кросівочки, тому сучасні Миколаї ходять в білих. Ну, ми ж не знаємо, як цьогоріч наш Миколай буде.
Тому першого та шостого грудня охочих прийматиме відразу два святих. Другим Миколаєм буде полтавський пілот, герой України Микола Любарець.
Навіть дітей не дивує, чому сидить два Миколаї. Вони приходять в цей казковий будиночок, і ніхто з них жодного разу не спитав, чому два. Хоча вони заходять і бачать двох, вони в казці, вони вірять, що і той, і той справжній. Дітей дуже багато, черга стоїть аж до дзвіниці, тому буде два Миколаї.
А це помічниці Святого Миколая, волонтери Полтавського батальйону небайдужих. До першого грудня їм потрібно зробити три тисячі пакунків з цукерками, печивом та мандаринками.
Це те свято, коли Святий Миколай нагороджує всіх без виключення діток подаруночками. Хоч вони були слухняні, хоч вони були неслухняні. От і в цьому наша турбота проявляється, щоб вони були не обділені.
В цьому році такий пакуночок, де написано, що Полтава – місто добра, і тут зображений святий, покровитель цього свята, святий Миколай.
Відкриття резиденції відбудеться першого грудня о дванадцятій нуль нуль.
Чекаю на всіх полтавців. Приходьте, будь ласка, хай діточки там готують віршики, пісеньки, танчики, а я за це їм буду дарувати подаруночки.